Всім бажаю здоров'я! Сьогодні знімаємо відеоінструкцію, як підключити оцю всю схему тепловізор до монітора за допомогою павербанків, щоб все це працювало, і за допомогою шнура подовжувача 20 метрів. Схема наступна. Беремо тепловізор, вмикаємо його. Вмикнули тепловізор, зайшли в налаштування, включили режим CVBS ON. Далі беремо наш шнурочок, який довжиною 1 метр. З одної сторони він Type-C, з другої сторони у нас іде тюльпан і шнурочок живлення, щоб вставляти живлення на на тепловізор. Підключаємо шнурочок в тепловізор. Вставили. Потім беремо цей тюльпанчик і вставляємо в наш шнур-подовжувач. В розйом, ось в білий розйом маму. Вставили. З шнура подовжувача, ось цього, тут він змотаний 20 метрів, вставляємо в монітор, в жовтий розйом. Вставили. Тепер нам потрібно дати живлення на монітор. Ми беремо наш шнурочок, який повишає з 5 вольт на 12 вольт, вставляємо в павербанк і вставляємо в красний розйом монітора живлення. Ось ось засвітився наш монітор, показує. Ось ось показує, що я гаряча людина, отака. Для того, щоб наш тепловізор заряджався, беремо інший павербанк і біля тепловізора його ставимо і вмикаємо в нього зарядку. Беремо цей шнурочок, вставляємо сюди. Так. Зарядка пішла. Нам сигналізує про це індикатор на тепловізорі. Світодіод красний, який світиться. І ось на моніторі, якщо вам видно, там в уголку показує, що йде зарядка. Все, схема наша працює. Получається, що в безпечному місці ми сидимо з монітором, з павербанком, а не в безпечному місці ми виставляємо тепловізор, теж з павербанком, і все це об'єднаємо 20-метровим шнуром. Є 20 метрів, є 40 метрів. Так, а ще я хочу вам розповісти, що до нас приїхала поставка новесеньких, гарячесеньких тепловізорів, теплоприцілів, моніторів 7-9 дюймів, павербанків, міні-УПС. Все це потрібно, все це працює разом за допомогою наших кабельків, які підключаються. Ось можна підключати тепловізор до телевізора, до монітора, можна монітор живити від павербанка. Все є, все питайте. І ще, і ще, і ще. І ще є у нас ось такі комплекти для їзди вночі без фар. Но з ними треба користуватися дуже обережно, тому що його можна побачити в прилад нічного бачення, воно буде світити йому як фонарь. Так що, щоб бути в курсі всіх новин і цін, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, і все у нас буде добре. Всім гарного дня, бажаю здоров'я!